Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з відгуками на продукти, які закінчились. Це перша частина з косметичними засобами. Якщо любите такі відео, то приєднуйтесь, будь ласка, і давайте разом подивимося, що в мене закінчилось. По-перше, викидаю ось таку маску для стоп від компанії ORIFLAME. Об'єм у баночці був 100 мл. Використала приблизно половину. Вона мені чомусь не сподобалась. Це чисто моя така власна думка. В цієї маски для ніг багато є прихильників. Об'єм 100 мл, такий м'ятний аромат, можливо, ще стара версія в мене, а зараз ця маска вже оновилась. Термін придатності закінчився давно, декілька разів давала шанси, але рука не тягнулась користуватися, тому викидаю. Хоча в мене зазвичай так буває дуже рідко, тому що я в основному навіть розрізаю всі баночки, щоб закінчити продукт до кінця. Закінчився ще один наш улюблений шампунь від компанії ORIFLAME серія Love Nature з лимоном та м'ятою, об'єм 250 мл. Сподіваюсь на те, що компанія ORIFLAME цей шампунь не зніме з продажу, тому що що в мене, що в дитини рука тягнеться саме до цього бюджетного шампуню, хоча в запасах стоять і більш дорогі, і шампуні з сайту IHERB, але хочеться користуватися саме цим, тому що подобається стан волосся після використання, подобається, що не подразнюється шкіра голови, немає лупи. Взагалі дуже хороший комфортний шампунь. І я показувала в попередньому відео з замовленням від компанії ORIFLAME, що купила ще три. Надовго, звісно ж, їх нам не вистачить, будемо потім ще замовляти і можу рекомендувати цей шампунь. Раз вже почали з продукції компанії ORIFLAME, то продовжимо, вже покажу всі порожні баночки від цієї компанії. Чоловік використав аромат Глейше, голуби. Я тепер навіть не знаю, який мені більше подобається, чи голубий, чи зелений. Вони обидва дуже приємні. Великий об'єм 100 мл, дуже красивий флакон. Якість цього аромату набагато вища, ніж його ціна. Зараз ми відкрили Giordani Gold Man Aqua. І в порівнянні з цим ароматом я би все ж таки обрала як повторну покупку Глейше голубий. Тут і об'єм більше, і ціна дешевше, і, як на мене, він звучить більш приємно. Але це, звісно ж, все індивідуально.
Також хочу сказати, що ті, хто замовляють в компанії Oriflame, знають, що цей аромат дуже часто представлений в різних акціях, його можна купити по вигідній ціні. Ось, наприклад, зараз можна обміняти 100 сердець на покупку цього аромата за 150 гривень. Я вважаю, що це дуже вигідно і, напевно, так і зроблю, коли буду робити замовлення найближчим часом в компанії Oriflame. І моя улюблена зубна паста від компанії Oriflame OptiFresh з натуральними трав'яними оліями, об'єм 100 мл. Ви часто бачите в моїх порожніх пляшечках. Вона постійно є в запасі, постійно купляю в великій кількості, коли є хороша знижка. І, по-моєму, зараз в цьому діючому каталозі її теж можна придбати за вигідною ціною. А дитина закінчила ось цю пасту від Himalaya з сайту IHERB з гранатом та корицею. Тут великий об'єм 175 грам, майже як дві ось ці пасти. Я нею не чистила зуби, дитині подобається, і в запасі є ще одна така сама паста. В принципі, теж ціна в неї нормальна за такий великий об'єм. Ця паста без фтору і вона підходить для вегетаріанців. Я закінчила лосьйон для тіла від бренду Palmer's, замовляла на сайті IHERB. Зволожуюча формула з кокосовою олією та вітаміном Е. Великий об'єм 400 мл, 48 годин зволоження. Це лосьйон для тих, хто любить кокосовий аромат. Я хоч його і люблю, але через деякий час мені цей лосьйон набридав, тому я відкрила одразу два. Один зовсім без аромату від Адерма, другий цей, і користувалася ними через день. Один день тим, один день іншим. І від Адерма в мене поки що не закінчився, тому що я його відкрила трохи пізніше. Гарне зволоження, я наносила його не через 48 годин, а після кожного прийому душу або ванни. Для сухої шкіри добре підійде, особливо на теплу пору року. Хороший склад, безпечний, тому можу рекомендувати, але тільки в тому випадку, якщо ви любите саме кокосовий аромат. Якщо ні, то там на сайті є і інші види цього лосьйону, можете підібрати саме той, який вам підходить. Посилання на всю продукцію сайту IHERB я обов'язково залишу в описі під відео на ту продукцію, яку я показую зараз.
Зараз вирішила активно робити тканьові маски, тому що вони в мене в великому запасі зберігаються. І взимку зовсім до них не тягнеться рука, бо не подобається відчуття прохолоди на обличчі. А влітку вони якось більш краще заходять, особливо коли є на це час, особливо коли вихідний або у відпустці знаходишся. І тому вирішила трохи свої запаси зменшити. Ставлю собі таку ціль робити тканинні маски майже кожен день. Використала з церамідами від Etude. Це все маски з сайту IHERB. Тут було 20 мл рідини, маска зволожуюча. Сама рідина була кремова, не гелева. Приємна маска, гарно зволожувала, заспокоювала, сподобалась. Друга маска мені сподобалась ще більше, це підтягуюча від Mediheal. Я повторюсь, вже казала, що від Mediheal мені маски подобаються поки що більш за все з сайту IHERB. Подобається тканина, яка дуже тонка, але при цьому щільна. Вона гарно підходить для мого обличчя, добре тримається, навіть коли я ходжу з нею, щось роблю. І тут у нас був об'єм рідини, напевно, також 20 мл, чомусь не бачу на упаковці. Маска для ліфтингу, гарно також зволожувала і живила шкіру, сподобалась. Використана від Innisfree з зеленим чаєм, також об'єм 20 мл. Вона підходить для нормальної та комбінованої шкіри, теж гарно зволожує, сподобалась, її я би також повторила. І також знайшла у себе в запасі ще декілька пілінг-педів від Neogen з зеленим чаєм. Вирішила їх також використати до кінця. Я розповідала про ці педи багато разів. Там всередині пакетика в рідині знаходиться круглий диск. З однієї сторони він більш жорсткіший. І я цим педом протирала обличчя після вмивання, спочатку однією стороною, потім другою, і змивала все водою, а потім наносила свій наступний догляд. Це серум і крем. Гарно очищують шкіру обличчя, шкіра така стає свіжа, приємна на дотик, і інші засоби, звісно ж, краще працюють, коли шкіра хорошо очищена. Теж можу рекомендувати, ви багато разів ці педи бачили і в моїх покупках, і в порожніх пляшечках. Хороший якісний продукт, теж купляла на сайті IHERB.
Друзі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати з косметичних засобів, які закінчились. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам тканинні маски, коли ви їх більше любите робити, в теплу пору року або в холодну. Можливо, ваша думка якось відрізняється від моєї. Цікаво буде поспілкуватися в коментарях. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Зараз IHERB буде кожен день на протязі цього місяця робити знижки на різні групи товарів, тому відслідковуйте, можливо, буде знижка на ту категорію, яка потрібна вам. Знижка буде мінус 20%. Сьогодні, наприклад, це знижка на мед та підсолоджувачі з того розділу, який представлений на сайті. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будемо там також спілкуватися, посилання буде в описі під відео. Всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!